Яка країна найгірше допомагає Україні?
Венгрія. Там е, це уйобок власті. <laughs> Ну, вони ж ставлять нам різні палки в колеса, не голосування для України е, блокують. Ну.
Шкодить Росія сто відсотків.
Угорщина.
Ну, напевно, так, Сербія, Угорщина.
Ну, Угорщина.
Ну, там, де цей, як він, Фіцо, Словаччина, угорський цей прем'єр, народ.
Угорщина, мабуть, Угорщина, так.
З чого зробили такий висновок?
З того, які заяви вони роблять, те, що вони проти того, щоб е, нам надавали допомогу інші країни, наприклад, що блокують допомогу.
Блокують, да, постійно всі пакети.
Там що вступ Є С, вони взагалі проти цього. Наскільки я знаю, Сербія, вона взагалі дуже проросійська.
Проросійський уряд, особливо там Орбан і вся його влада. То, в принципі, всі пострадянські, да, ці країни, там все-таки є ще процвітання цієї, я не знаю, як це назвати, це